Чудово. Це е, відповісти Сірріс із безсонячних земель на, на заклик до співпраці. Так. Коротше, треба допомогти їй. Перемогти фантома. Так, ось Сірріс. А це в нас Крейтон з другої частини. Ах ти падла. Сірріс, тікай. Ніяких пити. Все. <clears throat> Ось тут йому лежати тепер.
Thank you for your kind assistance.
Дякую за твою допомогу.
Blessing of the moon upon your journey.
Нехай місяць благословить тебе у твоїй подорожі. Мандрівка... Мандрівника Крейтона переможено. Повернення до свого світу. Круто. Я їй допоміг, чудово. Це чудово. Зараз тут броня його має лежати. А нема.